Жили були дід та баба, не багаті і не бідні. Деколи жували кашу, часом наступали злидні. Мали курочку, панянку, бо не було в них дітей. Берегли її, як склянку, від неприязних людей. Раз їм курочка принесла не картоплю, не сальце, а кругленьке і жовтеньке золотесеньке яйце. Чисте золото блищало, як на церкві купола. Дід із бабою гадали, що це курочка знесла. Бив яєчко дід Василь, бив з усіх, що мав він сил. Та розбити все ж не зміг.
Це яєчко як горіх.
Баба Мотря била, била, в баби була суперсила, і бичка б могла звалити.
Це яєчко не розбити. Що ти, курочко, знесла? Нам удачу принесла. Будем ми тепер богаті і рум'яні.
І пузаті,
Купимо нову ми хату
і машину.
і лопату, та й посадимо город.
Буде їжі повен рот.
Дід із бабою мовчали, тільки пальці рахували. Скільки буде в них чого? Всього буде ого-го.
Й не помітили, як мишка тихо вибігла з-під ліжка, бо побачила сальце й пробігала повз яйце. Легко хвостиком махнула і яєчко зачіпнула. По столу воно котилось, в діда серце колотилось. А у баби дрижаки, затрусилися боки. Покотилось по столу, опинилось на полу і розбилось на дрібненькі золотиночки маленькі.
Що ж ми будемо робити?
Як ми будем далі жити?
Було золото в руках,
А тепер лише в думках.
Не печальтесь, бабо й діду, не горюйте ви про те. Я знесу не золоте вам, а яєчечко просте.
Та й вспокоїлись старенькі, доки будуть горювать. Врізали сальця гарненько і давай собі співать.
Що нам курочка знесла, нам удачу принесла, а удача не задача була, була і сплила.